Фух, каже, добре, що ви не почали стріляти, нічого такого, типу, робить. А як ви поняли, що це свої? І ми такі, м-м, ясен хер, братан, аура, аура, ти ж. Ти ж бачиш ауру. Я все розумію, війна триває, і люди втомлюються. Втомлюються всі, абсолютно всі. Всі військові, ланки всіх військових, втомлюються цивільні, абсолютно. Я, я мушу визнати, що на цей день війни втомлюються навіть люди, які зайняті тим, що придумують паролі для блокпостів кожен день. Тому що, подумайте, ваше завдання кожен день придумати купу пар слів, пароль і відповідь на пароль впродовж уже стількох днів війни, і я прям відчуваю, що вони втомилися. Тому що я пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, які там були паролі. Там кожен пароль – це було мистецтво. Там, там були такі питомно українські слова, відібрані з душею, що навіть будучи українцем, ти не знав, що такі є. Там просто обценьки, пут свірінок. Зараз вже в мене таке відчуття, що вони вигоріли вкрай уже. Мені здається, вони в якісь дні сидять і такі, хай буде собака. Собака була в грудні. А-а-а. Я вам кажу, якщо війна сильно затягнеться, настане момент, коли закінчаться слова, і нам від безвиході доведеться розконсервовувати склади із суржем. Буду їхати, зупинятися на блокпосту, казати «Калідор». Мені казатимуть «Осій воде, проїжджайте».